Слава Україні! Слава її героїчним захисникам! Сьогодні 13 липня, місто Кремнець Тернопільської області. Знімаю відео про запилення моїх сортів винограду в парниках. Вчора я обробив свої виногради в відкритому ґрунті, і ще показати результат запилення у відкритому ґрунті ще досить рано, тому що ягоди тільки почали наливатися. Квітування винограду в відкритому ґрунті закінчилось, і сьогодні покажу результат запилення в парниках, а мабуть через тиждень у відкритому ґрунті. Почнемо Аркадія. Завжди задовільно. На четвірочку ягоди нальються. Є трішки менші ягідки, можна їх буде грона підчищати, а можна і ні. Аркадія завжди врожайна. Динька також досить непогано. Є трошки менші ягідки, але вони вже будуть наливатися. Ось там на задньому плані краще видно. Динька задовільно. Сенсація. Чудово, дуже добре навіть. Хеллоуін дуже, дуже добре, але з Хеллоуіном, з гронами треба дуже обережно працювати, тому що я деякі грона виправляв, там були запутані, і три гронки буквально відломились і відпали. І можуть ягодки також осипатися. Ось гронко досить велике. Як налється, дозріне, буде вагою пів кілограма, мабуть. Хеллоуін дуже добре. Аватар. Ну, в цьому сезоні вже будуть хоч трохи грона більшечки. Запилення так собі на четвірочку. Є дрібненькі ягодки, які погано запилились. Є і маленькі гронка. І врожайністю він, аватар, мене зовсім не радує. Ну, про кишмиші американські, мабуть, треба буде окремо відео зняти, тому що є нюанси. Ось це гроно обіцяє бути досить гарним, але бачите, скільки ягід було незапилених і погорошених. Треба буде підчищати. А це супервишня. Загалом досить непогано. Ну, надіюсь, що гронка ще поналивається трошки краще.
Супервишня мені сподобалась в минулому році дуже раннім терміном достигання і смаком чудовим. Ну, ще з цього боку Хеллоуін покажу, тут буде краще видно. Всі грона досить гарно запилені, без всякого гороху. Зі всіх кишмишів Хеллоуін найкращий. Полонез 50. Наполовину погорошений. Мабуть, я з полонезом вже буду прощатися. Ну, ось це гроно більш краще запилилося, є горошище ягоди. А тут взагалі гороху багато. Дуже погане запилення в моїх умовах. А ось це щось цікаве я в минулому році нащепив і втратив підпис. Що це за гібридна форма? Чи це владика ночі, чи чорнява дівчина, ну треба буде подивитися, коли вже достигне врожай. І таке буває. А ось це кишмиш іриска. Досить багатообіцяюче гронко. Ідеально запилене, майже без гороху. Це прищепа минулого року. Будемо бачити результат по достиганню. А ось це ось слава України. Величезні будуть грона, запилення чудове. Залишаю в парнику по два грона на пагоні, він це витягне. А ось це Атос цього року досить непогано запилився. Є горошащі ягідки. Вже он бачу, дрібненькі починають забарвлюватися. Ну, але Атос у мене також стоїть під питанням про видалення своєї колекції. А ось тут ефект ОМ. Хороше запилення, гарні гронка будуть і будуть наливатися. Вон там краще видно. Ефект ОМ. Дуже мені подобається вже який сезон. А поруч зразу ж покажу ще тут Хеллоуін, кущ прищеплений, також по запиленню йому плюс. І плавно переходимо тут же ж Ламборджині. Ну, ще рано судити, ну, видно, що запилюється добре. Ягодки підлються і все буде добре. Ламборджині також плюс. Ну, ось відкритий ґрунт. Мій фіолетовий ранній.
Видно, він завжди стабільно запилюється дуже добре. Ну і також київський янтарний. Є трішки з горохом, ще грона в листі, я їх не проріджую, щоб не пеклись на сонці. Ну, про відкритий ґрунт буде окреме відео. А тут в парнику подарунок Нікополю. Щільні грона будуть наливатися, але ягодки в ньому зазвичай не дуже великі, але він має схильність до горошіння. Ну, але тримаю заради того, що дуже смачний і ранній термін достигання. Це перцовий червоний, третій рік, і третій рік горошить. І сидіти оці ягодки віддаляти. Ну, подобається, звісно, що дуже ранній термін достигання, дуже швидко набирає цукор, хороший, але треба думати над ним. Ну і поруч зразу ж покажу також, нащепив тут Хеллоуін також, і тут Хеллоуін, запилення дуже хороше. Хеллоуіна і в цьому сезоні з весни я понащіплював досить багатенько. Хеллоуін подобається. А ось тут сонечко, великі грона, ягоди є більші, менші, з дуже ж хорошим мускатом, дуже ранній термін достигання. Ну так як жіночі квіточки запилюються ось так, як є, має. Ну також він смачний і мені подобається сонечко. Ну і в цьому парнику Аркадія. Аркадія є Аркадія. Нема що казати, чудовий сорт. Ось динька, яка тут шикарна. По дві грони. Навіть третя грона є наверху. І там багато буде диньки в цьому сезоні. І ось красунчик. Тут досить гарне гроно. Є меншечкі грона. І з того боку красунчик. А це лівія з краю парника. І вже видно, ягодки на сонці вже печуться. Треба завішувати. Лівія печеться на сонці. Дуже врожаю багато на цьому кущі. Лівія – це випробуваний сорт, надійний сорт. А оце Міланка.
В цьому сезоні він вже буде виходити, цей сорт, ну, гібридна форма Михайла Гречка, на одній з лідируючих позицій. За останні сезони я за ним спостерігаю, за цією формою. І вона все більше і більше мені подобається. Міланка Михайла Гречка. Ну, звісно ж, Рембо. Рембо також надійна гібридна форма. Вже маю багатенько їх кущів. Рембо тримаю і подобається. І непогано запилився в цьому сезоні. А ось Талдун. Також Михайла Гречка. Це вже четвертий сезон плодоношення. Ось з краю це взагалі ні на що не схоже. Дуже горошить, погано в моїх умовах набирає цукор, тому я цей кущ перещепив, пів куща з того боку, що видно, там ефект ОМ повністю вже зайняв, а з цього боку я нащепив, що тут у мене ростуть веселка. Ось прищепа цього року, і вже пагони один і другий гарно ростуть. Талдун йде в мене на видалення. Буде веселка і ефект ОМ. Загалом запилення винограду в парниках, а в мене їх три парника є, я задоволений. Є, звісно, такі гібридні форми, які горошать, погано запиляються, але ще раз кажу, в основному задоволений. Більше не буду показувати, думаю, достатньо. Наступне відео буде про запилення винограду у відкритому ґрунті. Ну, а у відкритому ґрунті можна технарі от показати. Зазвичай вони всі нормально запилюються. Оце, наприклад, Совіньє Грі. Цього року будуть гронка досить гарні, ще ягоди нальються і будуть досить гарні. Ось там в мене Іллічівський ранній. Вже цього року багатенько буде його. Ну а там далі Сенека. Ну це буде окремо відео. Ну, ще от можна глянути полуничний в мене на арці. Я думаю, досить гарно він запилився, врожаю багато буде цього році. Планую з нього зробити вино, моновино з полуничного. Ну, але треба дожити ще.
Ну і Юпітера в мене також є багато, і в різних місцях він по-різному запиляється. І також це буде окреме видиво. І он ютал нащеплений, показав перші результати. Ну ось на цьому буду закінчити відео. І в кінці ще покажу, вчора обробив виноград, чим обробляв. Танос 5 грам на 10 літрів, Фалькон 5 мл на 10 літрів, Прованто Майт 5 мл і Плантафол 5, 15, 45. Це все бакова суміш і все виноградник відкритого ґрунту вже на кінець я обробив. Ну, на цьому закінчую своє відео. Бажаю всім гарних врожаїв в цьому сезоні. Бажаю нам всім миру і перемоги, яка буде обов'язково. Віримо в нашу неньку Україну, віримо нашим Збройним силам, допомагаємо їм, і Україна буде обов'язково. Була, є і буде. Бувайте!